Червоний український борщ, поза сумнівом, є стравою номер один на нашому столі, незалежно від пори року. Однак, попри це, часто виникають питання щодо найкращого рецепту його приготування. На практиці їх є сотні, при цьому у кожної господині чи господаря є свої таємниці. Однак у цьому відео ми зупинимось на класичному українському борщі. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підпишіться на канал Кухня. Тут ми говоримо про те, що потрібно буквально кожній людині кілька разів на день. Якщо ви, звісно, бодай тричі на день їсте щось смачненьке. Також, якщо вам потрібна поліграфія чи сувенірка від каналу, подробиці в описі до цього відео. Для початку перерахуємо інгредієнти, які вам знадобляться. Нагадаємо, що часто їх називають борщовим набором, і це є офіційний термін, який, зокрема, визначає рівень витрат окремої сім'ї, скільки вона витрачає на їх купівлю коштів. Отже, інгредієнти. <clears throat> Свинячі кістки з м'ясом п'ятсот грам, квасоля двісті грам, буряк одна штука, картопля три-чотири штуки, капуста пів маленької головки, морква одна штука, цибуля одна штука, томатна паста сімдесят грам, цукор одна столова ложка, оцет одна столова ложка, сіль до смаку, лимонний сік до смаку, перець духмяний три-чотири горошини, лавровий лист дві штуки, часник два зубці, олія для смаження, сметана для подачі. Отже, тепер сам рецепт. Першим підготовчим етапом у приготуванні борщу є бульйон. Його можна зварити заздалегідь, бо цей процес займає кілька годин. Свинину на кістці промийте, залийте водою і варіть приблизно дві-три години, знімаючи шумовиння, яке утворюватиметься на поверхні. Вогонь має бути невеликий, а сам бульйон не має кипіти, щоб залишитися чистим і прозорим. Наприкінці готовності посоліть бульйон і додайте перець духмяний та лавровий листок. Далі, квасолю краще замочити у холодній воді на ніч, так вона швидше звариться. Якщо ви цього не, не зробили, тоді просто промийте, залийте водою і варіть до готовності. Коли квасоля буде м'якою, воду відсідіть. Переходимо до буряка. Його слід почистити, натерти на крупній терці або порізати брусочками, як вам смакує більше. Тушкувати слід під покришкою на сковороді з невеликою кількістю олії до готовності. Періодично підливайте воду, щоб буряк не смажився, а саме тушкувався. Переходимо до цибулі.
Отже, цибулю нарізати кубиками, тушкувати на невеликому вогні у невеликій кількості олії. Моркву крупно натерти на терці. Додати до цибулі, тушкувати дві-три хвилини, додати томатну пасту і тушкувати ще декілька хвилин. Далі переходимо до бульйону. З бульйону дістаємо кістку і відокремлюємо від неї м'ясо. Його слід порізати на невеликі шматки. Вкинути м'ясо назад у бульйон. Переходимо до картоплі. Почистити і порізати картоплю невеликими кубиками. Вкинути у бульйон з м'ясом. Додати тонко пошатковану капусту, буряк та квасолю. Варити до м'якості картоплі. Так, і е, приправи та засмажка. Додати цукор і оцет. В борщ всипати засмажку, скуштувати, посолити до смаку, розл... кислоту регулювати лимонним соком, довести до кипіння. Заправити розчавленим часником і вимкнути вогонь. І завершальний етап – накрити покришкою, настоювати, настоювати п'ятнадцять хвилин перед подачею на стіл. Подавати зі сметаною та пампушками з часником. До речі, рецепт пампушок до борщу в окремому відео на каналі. Смачного!